Тенісний прогноз. ФІНАЛ WTA 500 в французькому Страсбурі на ґрунт покриттях зустрічається в суботу, 24 травня, Олена Рибакіна і Людмила Самсонова. Ну, друзі, як не крути, але від своїх корінь нікуди ти не дінешся. Рашистський фінал. Але я прогнозист, я повинен коментувати і прогнозувати все. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ми ось прямо тут називаємо речі своїми іменами. Отже, Рибакіна Самсонова. 12-19. Дивлюсь за котировками букмекерів. Явна, просто виражена фаворитка тут Рибакіна. Не погоджуюсь. Дивився я і матч Рибакіної проти Адат Майї. До речі, як я і сказав, 3 сети в цьому матчі. Так і відбулось. Але прикро, що більшість з вас замітили тільки мою помилку в матчі Самсонова Колінс. І всі відмічали, що я програв прогноз на Колінс. А те, що я виграв тотал більше 2,5 сетів по матчу Рибакіна Гадат Майя, тут повна тиша. Ви вважаєте, що це правильно? Ні. Я чесний перед вами, але не всі з вас чесні передо мною. Давайте будемо чесні. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Я тут кажу правду в очі. Іноді вона колить, але це, друзі, правда. На то вона і правда, щоби колоти не в нечесні очі. Погодились? <laughs> Погодились, бачу, уже посміхнулись. Це вже добре. Отже, ви, можливо, будете критикувати цей мій прогноз. Я вже, забігаючи наперед, це відчуваю. Але я і цей матч Рибакіної буду брати тотал по сетам на більше 2,5. Так, Рибакіна Самсонова 24 травня в фіналі. Двома сетами тут не пройде. Дивився я і гру Самсонової. Не можу сказати нічого. Непогано відіграла. Були ремейки непогані.
І дивився матч Рибакіної Адат Майя. На третій сет, на жаль, бразиліанки не хватило. Чому, на жаль? Ну, тому що, як правильно написав один підписник наш, як можна зрозуміти таку гру Рибакіної? Ну, просто ніяк. Це просто гра для себе красивої. Ось і все. Самсонова буде давить, бо знає, що Рибакіна не постійно грає круто і надійно. Тому, коли вже схаменеться Рибакіна, можливо, що вже Самсонова перший сет і взяла. Потім Рибакіна відновить рівновагу і все вирішиться саме в третьому сеті. Можливо, навпаки, можливо, Рибакіна виграє спочатку перший сет, а потім трошки розслабиться, тому що буде вирішати, що все вже перемога в кишені. Але не тут то було. Не така вже й проста Самсонова. Тому я ось тільки тому беру тут тотал по сетах більше 2,5. Якщо у вас інша думка, напишіть свої аргументи. Напишіть, я завжди готовий до адекватного конструктивного діалогу. Поки що у мене виходить монолог. Дякую за розуміння, дякую, що ви зі мною вже багато років. Не забуваємо підписуватись. Ваші вподобайки і коментарі – це саме круте, що може відбутись у нас на каналі. Дякую. Слава Україні, слава ЗСУ! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.